Мадонна? Да ладно!
Вітаю! Спецпідрозділ «ПОПконвеєр» прибув на місце дислокації і готовий до активних дій. Моє ім'я Дмитро Обрізан, а ім'я моєї надійної супутниці Поліна Логунова.
Чуть имя не забыл. Привет, друзья! Надеемся, у вас хорошее настроение. Сегодня у нас по плану пара-тройка отчетов с интересных концертов, а также план-перехват некоторых клубов в рубрике «Афиша». Готовы? Тогда поехали!
Хороший у вас план, товарищ Поліна. Сьогодні у поп-конвеєрі зірки говорять: Сансей про зняття стресу.
Ну, кто-то там наркотики употребляет, кто-то бухает, а я медитирую.
Олена Голець про натхнення.
Ну что вдохновило? Ну вот я отвечаю обычно так. Мы M один, да? Я отвечаю секс.
Антон Лірник про слухача.
Наша музыка нравится только тем людям, у кого есть мозг.
Настя Каменських про прикмети.
Анастасия упала на сцене. Это моя традиция, это нормально, это значит, что потом все пойдет хорошо.
А також інтерв'ю Валерії Крук з Дмитром Ступкою.
Как дедушка говорил, э, актером, как и дураком, нужно родиться.
Можна? Герой нашого першого сюжету Антон Лірник вважає, що його творчість подобається виключно людям, у яких є що, Поліна?
Деньги.
Ні, інструмент, яким це бабло заробляється – мозок. Але, судячи з його останнього концерту, чомусь таких не дуже багато. Проте найголовніше, ПОПконвеєр там побував.
Антон Лирник утверждает, что его творчество идет на ура в соседней России. Он же говорит, что украинцам не до музыки, а всех интересуют больше природные катаклизмы. Всех, да не всех. Поп-конвейера интересует важное, интересное событие.
Ти мене загіпнозувала? Лірник, будь ласка, сюжет.
Боже, нужно сдавать альбом срочно. Ой, когда же мы все это успеем? Когда же песню написать? А, нет, сейчас все нормально, спокойно.
На початку співочої кар'єри український шоумен, половина дуету імені Чехова Антон Лірник ніяк не міг збагнути, для яких мізків призначена його творчість. Втім, наразі ніби з публікою все зрозуміло.
Наша музыка нравится только тем людям, у кого есть мозг, конечно. Вот единственное, что каким-то всяким, ну, лопухам какие-то, они как-то Нет, поэтому наша музыка позволяет проверить людей на интеллектуальные способности.
Можливо, тому наприкінці минулого тижня столичний виступ Антона зібрав переважно друзів. Іншу публіку не підкупив ані новий склад Лірник Бенду, ані той факт, що під час концерту відбулася зйомка кліпу, і кожен міг стати його учасником.
Ну, хотели сделать концерт давно уже, но как-то все не было настроения. Потом этот снег, это все это снегопадная, вся эта чушь. Вот, э, как уборка снега, потом эти наводнения.
Лірник Бенд вже запланував весняний тур по Росії і Україні. Антон стверджує, що в Росії його музика має значно більший попит, а слабкий інтерес до неї на батьківщині списує на важкі погодні умови.
Ну, страна как-то больше, и как-то вот им интересно, да. О, новенький появился, давайте. Как-то Украина все больше, опять же говорю, снегопады, наводнения. Ой, не трогайте нас, пожалуйста, столько всего, как, какие еще выступления, перестаньте.
Виступ гумориста засвідчив, що його найвідданішим фаном є донька Соня. Перед концертом вона і стейдж-дайвінг репетирувала, і під час виступу тата навіть видерлась на сцену для танців.